Одного ранку зайчик приніс Марійці лист запрошення від Міхасика. Марійка швидко зібралася та поспішила до нього. Ось будинок Міхасі. Відчинивши двері, Марійка була вражена. У Михасі зібралися усі друзі, які приготували для Марійці несподіване свято, приготували подарунки, частування. А ввечері був концерт. Всі грали на музичних інструментах та співали пісні. Вранці, відчинивши Марійка двері, була вражена. Усюди на галявині валялося сміття.
Марійка, подивись скоріш на галявину. Подивись, що там.
Марійка вирішила швиденько його зібрати, склавши усе сміття в пакети та контейнер. Вона вирішила, що справилася з справою, але раптом.
Привіт, Марійка. Ти вчинила дуже добре, що зібрала сміття, але зробила це неправильно. Його потрібно не просто зібрати докупи, його потрібно сортирувати. Сортування сміття допоможе знизити кількість шкідливих відходів. Якщо сміття не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник. Невідсортоване сміття гниє на сміттєзвалищах, забруднює землю, водойми, океани, руйнує екосистему. Подивись, скільки потрібно часу, щоб розклалися відходи. Сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс, робить з нього речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Тож пропоную тобі з друзями та малятами розсортувати сміття в спеціальні контейнери.
Ну що, малята, допоможемо? Шкірка від банана куди покладемо? Так, у харчові відходи. А пляшку? Молодці, це скло. А пластикову пляшку? Так, це пластик. А газету? Молодці, малята, це папір. А шкірка від гарбуза? Так, це харчові відходи. А зараз спробуйте самі.
А зараз навпаки потрібно вибрати сміття, яке покладемо саме у цей контейнер. Коробка? Так, це папір. Ні, це метал. Так, це журнал, папір. Газета. Молодці. Теж покладемо в цей контейнер. Шкірка від банана – це не папір. Ні. Коробка, так, вона зроблена з паперу. Так, це теж шматочки паперу. Покладемо їх. Новий контейнер. Тепер складаємо скло. Шкірка від гарбуза? Ні. Розбита пляшка? Так, це скло. Ваза розбита? Так, це скло. Замок? Ні. Дзеркало розбите? Так, це скло. Лампа? Так, це скло. Новий контейнер спробуйте самостійно.
Молодці, малята, впоралися з завданням. Бережіть природу. Не забувайте сортирувати сміття, щоб наша планета була чистою. До побачення, малята!